З нагоди Дня молоді у Бродах організували змагання із пляжного волейболу. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. Розвиток спортивних навичок – це запорука гарного самопочуття та бадьорості молодих людей. Відтак на стадіоні «Ювілейний» відбулися змагання із пляжного волейболу серед жіночих команд. Ранок видався досить активним для тих, хто долучився до змагань. Усі учасники намагалися продемонструвати свої вміння і з легкістю та користю провели свій вільний час. Пляжний волейбол видався досить динамічним та цікавим. Досить важливо у цей нелегкий час проявляти свої найкращі якості і вірити у перемогу України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.